Всім доброго вечора. Ну, так як вже вечір, то я й кажу доброго вечора. З моєї майстерні або з мого череночника, не знаю, як правильно назвати, з мого приміщення, де стоять саджанці пепіно, які скоро-скоро поїдуть до вас. Деякі скоро, деякі ще не скоро. Але хочу показати, щоб ви знали, що саджанців є багато, вистачить всім. Меншенькі, більші. О, так багато у мене начеренковано. Земелька. Сьогодні мене жіночка одна попросила, якщо можна, то мені, будь ласка, в землю менше добрив. А я її питаю, а яких добрив? Вона каже, я бачу вас на відео, що в землі дуже багато гранул. Вона думала, що це добрива. Ні, кажу, це агроперліт. Земля для пепіно має бути дуже легка. Там має бути багато агроперліту. Це не добрива. Якби я сипала стільки добрив, ого, я б вже розорилася б. Це агроперліт. Це така має бути земелька для пепіну. Отакі саджанці. Зараз, хто в мене замовляє, я всім пишу, що треба чекати днів 10, а то і 15. Всім буду відписувати, хто просить, що дайте мені знати, коли будуть готові саджанці. Саджанці підростають, наростає коренева. І буду по мірі готовності, так сказати, рослинок. Рослинки всі зелені, гарного кольору. Бачите, різні лампи включаються, і через це здається, що вони непонятного кольору, не хоче фокусуватися. Все зелене, все гарне. Треба вдень вам зняти, щоб не тільки лампа освітлювала, а щоб ще і при сонячному промінні. Я винесу на вулицю якийсь контейнер і покажу, що воно зелене все. От такі саджанці пепіно, 200 гривень. Відправляю від двох штучок. В основному сорт Рамзес. Консуело все, що є, воно все вже замовлене. Тому поки що буде сорт Рамзес. Консуело в мене наростають великі кущі, і тоді буду черенкувати.